Вітаю, друзі! Рибні трикутнички в дорогу. Ну, рибку, звичайно ж, я сама солила. Взяла кусочок рибки, засипала щедро солью. На другий день промила, ну, через сутки. Нарізала крупненько. Подивіться, яка краса. Мало того, що це вигідно, так це ще й дуже-дуже смачно, тому що рибка не пересолена. Той шматочок, який ви обрали, ви будете їсти. А те, що в магазині, вона солиться так, щоб стояла бог зна скільки, доки не продасться. Також нам знадобиться Філадельфія або будь-який крем-чиз і рис. Рис я зварила звичайний басматі, в мене був відкритий, 20 хвилин під кришечкою. Потім додаємо подрібки солі, цукру, розмішаним в ягідному оцті. І для того, щоб він класно мазався і не випадав, бо ми все-таки в дорогу будемо ці трикутнички брати, я додам чайну ложку крем-чіза. Та ще перемішаю гарненько. І будемо намазувати на наші підготовлені сухі листочки норі. Можна листочки одміряти, щоб були однакові, можна отак прямо поламати. Бачите, нас цікавить, щоб були такі невеличкі трикутнички. Можете ножницями це зробити. Викладаємо рису трошки, зверху трошки соєвого соусу. І складаємо, пробуємо складати, наче трикутничок. Як ми з вами робили блинчики з грибами трикутні. Можете подивитися також. Далі крем-чіз і трохи рибки. І складаємо далі. Дивіться, воно вам покаже. Раз отак і трикутничок. Рис у нас не буде стирчати, бо ми іще раз будемо закручувати з огірочком. Отже, крем-чіз, огірок. І ще один поворотик. А тепер нам треба закрити кульочок. Ми можемо тут змочити мокрим пальцем, просто водою чи соєвим соусом. Ось так. І закрити, щоб у нас получився трикутничок. Пробуємо ще раз. Рис у нас закрутили. Далі огірочок. Також закрутили, бачите, по краям. Знову рис або крем-чіз, що ви забажаєте. Чим схочете, тим і намазуйте. Рибка. Ще раз крутимо, потім намочили Ось дивіться, такий трикутничок. І закрили конвертик. Пішла спеціально намочила руку, щоб було вам видно. Тут, де маємо прикріпити, і тут намочуємо. Прикриваємо. Дивіться, ви можете обрізати цей кусочок, да? Щоб у вас був красивий трикутничок. Можете його ось сюди завернути. Тільки щоб не чіплялося, треба змочити. Цей в мене відкритий, хай буде кульочок такий. Ну, як трохи постоїть, друзі, ви ж знаєте, то все пропитується і гарно щіпляється. Навіть це я не промочую, тому що тут якраз виліз крем-чіз. Бачите, він мені його і скріпив. Красота! Ось така прелісна прелість, друзі, здалеку на долму похоже. Ну тільки ж ці конвертики повністю готові. Упакуйте його в термосумочку, торбинку якусь чи в лоточок. Беріть з собою в дорогу, рис не повилітає. Мінімум калорій, максимум насолоди.